Привіт всім, мене звати Романів Юрій, я працюю агрономом блоку «Бурштин» в компанії Continental Farmers Group. Зараз ми перебуваємо в селі Сівка Калуська, перебуваємо на зборі озимого ріпаку. На полі працюють два комбайна CLAAS LEXION вісім вісімсот. Якщо пройтись по технології, попередник на дан-, на даному полі озима пшениця. Е, посів озимого ріпаку проводили сівалкою Forge Focus шість Т Д, е, а саме висівали гібрид Temptation від Д С В з густотою триста п'ятдесят тисяч. Посів проводили першого липня минулого року. Планову урожайність на цьому полі ми заклали три і три тонни з гектара. На даний час фактична урожайність чотири з половиною, що дуже радує, е, так скажем, умови склались на нашу сторону. Відповідно, погодні умови так сильно не вдарили по нам, як по інших регіонах. Відповідно, менше в нас було приморозків, тому і така урожайність на даний момент. двадцять четвертого липня перебуваємо зараз на фініші, залишилось нам десь приблизно вісімсот гектарів. Я думаю, субота цього ж тижня ми закінчимо обмолот ріпаку. Потреба у нових комбайнах виникла, тому що виводили старі, відповідно, обирали між деякими сегментами комбайнів і зупинились на клас Лексіона вісім вісімсот. Це комбайн з дуже високою продуктивністю. Комбайн за дванадцять годин може намолочувати п'ятдесят гектарів в спокійних умовах з високою якостю, якостю обмолоту. Відповідно, комбайн збирає дуже культурно, акуратно, я би сказав, інноваційно. Саме більше подобається це його продуктивність і дуже ідеальний розподіл, розподіл пожнивних решток. Це в пряму чергу впливає на урожайність майбутньої культури. В нас запланований на даному полі посів озимого ячменю, тому розподіл пожнивних решток для нас дуже важливий. Системи автоматичного налаштування допомагають нам в реальному часі підтримувати якість обмолоту незалежно від умов, чи то різна вологість по полі, чи то забур'яненість, чи то різна врожайність. Комбайн автоматично себе налаштовує, що зменшує, як для мене, агронома, контроль на полі, і я можу зосередитись на отриманні результату. Лексіон вісім вісімсот – це надійна, потужна і розумна машина. Для агронома важливо, щоб збирання проводилось вчасно і якісно. Саме це ми бачимо зараз на полі. Ми бачимо велику ефективність даного комбайна, тому саме ми його і обрали. Отож, друзі, бажаю вам хороших врожаїв, щоб морози більше нас в березні і в квітні не зачіпали, і щоб ми далі продовжили збирати ріпак по чотири з половиною тонни.
Доброго дня, панове! Звати мене Вонс Назар, я заступник директора з продажу техніки ТОВ компанії «Лан», офіційного дилера «Клаас» у Західній Україні. Сьогодні ми знаходимося на полях компанії Continental Farmers Group в Івано-Франківській області на збиранні ріпаку. Continental Farmers Group – це дуже давній партнер компанії «Лан» і компанії «Клаас». Це одна з найбільших компаній в Україні сільськогосподарських, представлена в Західній Україні, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Львівській, Чернівецькій, практично у всіх областях Західної України. Займається вирощуванням різних культур, в тому числі і ріпаку. Станом на сьогодні знаєте всі, що в Україні надзвичайно критичний час для жнив. Жнива затягнулися, затягнулися на два, а то й три тижні, і вікна для збирання дуже короткі. Дощ е, е, постійно перебиває терміни збирання, з'явилось кілька днів для швидкого збору врожаю, адже знову ж прогнозують дощі за два-три дні. Тому Lexion вісім тисяч вісімсот – це машина, яка допоможе швидко зібрати хороший якісний врожай. Кілька років компанія Continental Farmers Group придивлялася для оновлення парку зернозбиральних комбайнів. У них в парку вже є цілий ряд машин від компанії CLAAS, це Lexion п'ятої, шостої, сьомої серії і не одна одиниця. І в минулому році став вибір на придбання машин Lexion вісім тисяч вісімсот після проведених замірів і демопоказів таких машин. Після проведених досліджень на збирання різних культур керівництвом компанії Continental Farmers Group було прийнято рішення про придбання шести таких одиниць. Ключовими факторами це була продуктивність машини, її економічність, мінімальні втрати і простота в налаштуванні і, звичайно, інтелектуальна система CEMOS Automatic. Комбайн Lexion вісімдесят вісім два нуль – це флагман лінійки клас представлених комбайнів в Україні. Це надзвичайно потужна машина. Це машина, яка дозволяє швидко і якісно зібрати врожай. У цій машині поєднана молотильна система А П С SynFlow і система, і система роторної сепарації RotoPlus. Що це дає? Це дає максимальну можливість налаштування машини під різні умови збирання. Отже, бачимо сьогодні на полі зелений ріпак, машина класно адаптується для цих умов, щоб якісно його зібрати, не загубити і швидко це обробити. Система обмолоту А П С SynFlow складається з попереднього барабана прискорювача А П С, молотильного барабана діаметром сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, і у цій новій системі обмолоту, е, вже десять бичів на цьому барабані, і відбійного бітера, який розподіляє масу для подальшої сепарації на, е, двох роторах. Інтелектуальна система CEMOS Automatic – це окремий пункт в цих комбайнах, на якому потрібно зупинитися. Адже продуктивність комбайнів з кожним роком зростає. Для цього є потреби, тому що врожаї на полях збільшуються, терміни їх збирання скорочуються.
За останні десять років ширина жниварок в комбайнах збільшилася практично вдвічі, об'єми бункерів також, але навантаження на оператора також збільшується. Оператор постійно має контролювати весь цей процес. І ось тут в допомогу компанія клаас пропонує систему CEMOS Automatic. Це інтелектуальна система, яка забезпечить власнику комбайна розуміти, що машина працює на сто відсотків свого потенціалу до тих завдань, які ви йому задали. Отже, у комбайна можна вибрати різні стратегії. Стратегію максимальної продуктивності, максимальної чистоти зерна, максимальної економії палива. І це все ви можете обирати до тих умов, яких вам потрібно. Сьогодні бачимо, ввечері буде дощ. Надали стратегію максимальної продуктивності, комбайн буде якнайшвидше тягнутися до максимальних показників своєї продуктивності.
Вбиваєш собі навігацію, комбайн собі сам працює, оператор тільки контролює, щоб не було всяких перешкод. Ну, загальна продуктивність цього комбайна на ріпаку, так як ми молотили, ну, п'ятдесят-шістдесят гектарів за робочий день. Це від години дев'ятої, десятої, ну і до дев'ятої вечора, десятої вечора. За дванадцять годин. Все залежить від урожайності і від, ну, самого ріпаку, якщо він сухіший, значить комбайн йде швидше. Якщо такий зеленіший, комбайн має більшу нагрузку, він йде повільніше. І якщо врожайність більша, так само він йде повільніше йде. Але в загальному комбайн це розумний вже, зроблений для людей. Тут показує, скільки гектарів зараз зроблено, тут показує, скільки гектарів, ну, скільки тонн з одного гектара. Продуктивність на даний момент комбайна.
Отже, CEMOS Automatic – це не така одна назва, це сукупність різних систем. Це системи, можна сказати, слуху, відчуттів, е, якоїсь інтелектуальної, е, інтелектуального оцінювання. Починається це все з системи CEMOS Cruise Pilot. Це, так можна сказати, перша система відчуття. Комбайн відчуває, що в нього заходить, скільки маси він в себе отримує. Знаходиться вона в похилій камері комбайна, і ця інформація передається вже далі в наступні системи. Тобто Cruise Pilot – це система відчула, що зайшло у комбайн. Далі наступною є система CEMOS Auto Threshing. Це система автоматичного обмолоту. Комбайн, розумівши, яка надійшла маса, налаштовує його обмолот. Швидкість барабана, зазори під барабан, решітки – це все робиться автоматично в залежності від налаштувань, які ви задали. Наступною складовою системи CEMOS Automatic є система CEMOS Auto Separation. Це налаштування автоматично системи сепарації. Швидкості обертання роторів, заслінки під роторами, всі-всі параметри налаштовуються автоматично.
Наступна система – це CEMOS Auto Cleaning. Це система автоматичного налаштування очистки. Це дуже важливий параметр, адже тут можна досягнути як якості зерна, так і продуктивності, але потрібно це чітко налаштувати під ті завдання, які потрібно. Отже, CEMOS Auto Cleaning з цим справляється автоматично. Ще одна система, яка входить до складу CEMOS Automatic, це CEMOS Auto Threshing. Це автоматичне налаштування подрібнення. Подрібнення соломи – це дуже важливий фактор в теперішніх умовах. І коли нехватка вологи, люди починають впроваджувати різні нові технології. З подрібненням соломи комбайни клас справляються на відмінно, адже вони обладнані автоматичною системою розкидання полової соломи, яка реагує на вітер і на нахил рельєфу, і система CEMOS Auto Threshing автоматично налаштовує подрібнення, тобто зазори, швидкість подрібнення, і цим самим дозволяє зекономити потужність комбайну і витрату палива. І ще є одна система, яка в майбутньому буде, це CEMOS Auto Header. Ми її дуже очікуємо. Це система, яка допоможе автоматично розпізнавати жниварку. І комбайн, підключивши жниварку, розуміє, з якою жниваркою він працює і які параметри йому одразу потрібно на жниварці виставити. Довжину ріпакового стола чи підключення бокових ножів, швидкість обертання мотовила – це все буде робитися автоматично і економити час для налаштування при зборі врожаю. Але варто зауважити, що система CEMOS Automatic – це штучний інтелект, це система, яка постійно навчається на своїх помилках і на своїх підказках. Вона постійно спілкується з оператором. Система CEMOS Dialog надає діалог постійний з оператором, тобто показує моменти, як можна підвищити свої показники, продуктивність, врожайність, економію палива, як це можна добутися ще, як можна їх досягнути краще. Варто звернути, що штучний інтелект, він також потребує часу для навчання. Це інтелектуальна система, вона вчиться на своїх помилках, вона вчиться на своїх здобутках. Тому перших кілька годин на початку роботи варто дати їй повчитися. Зрозуміло, всім хочеться одразу максимальних показників від комбайна при запуску в полі. Але нагадую, інтелектуальна система, вона вчиться на своїх помилках. Якщо вона побачила, що йдуть втрати на решетах, вона зробить певний порядок дій, записаних в алгоритмі, для того, щоб це усунути. Зрозуміє, що зробила правильно, і більше таких помилок допускати не буде. Тому не реагуйте негативно, якщо комбайн перших кілька годин робить якісь помилки. Дайте йому це зробити, і ви досягнете сто відсотків правильного результату. Зрозуміло, що власникам одразу ж хочеться комбайн використовувати в повну міру, от тільки як він виїхав в поле. Але прошу вас, дайте йому часу навчитися. Він зрозуміє свої помилки і зробить сто відсотків правильний результат. Система CEMOS Automatic підготовлена практично для всіх культур, які вирощуються господарствами в Україні. Це і пшениця, і ячмінь, і ріпак, і кукурудза. Дописуються певні елементи програми для повністю налаштувань на соняшнику, тобто система Клінінг зараз для соняшнику працює, буде система auto-threshing і auto-separation в найближчий час. Тому для всіх культур практично можна використовувати систему CEMOS Automatic. Навіть такі культури, як гречка чи будь-які різноманітні трави, такі культури також є в допусках в цій системі. Надзвичайно важливим моментом в підборі комбайна є також і жниварка, правильний підбір жниварки. В цьому виконанні ви бачите, у нас жниварка CONVIO Flex дванадцять тридцять. Це жниварка, ну, ультракрута, реально. І нею можна збирати практично всі культури. І надзвичайно проста в налаштуванні. Вам потрібно сьогодні збирати ріпак, будь ласка, ви використовуєте її на збирання ріпаку. Через кілька годин ви хочете переїхати на збирання пшениці чи ячменю, не потрібно ніяких жодних довгих налаштувань. Це все робиться з кабіни оператора і зняттям бокових ножів. Кілька хвилин і ваш комбайн готовий для заміни культур. Жатка CONVIO – це стрічкова жатка, яка має три стрічки, праву, ліву і центральну, для подачі маси в комбайн. Стрічковий транспортер подає масу в комбайн дуже рівномірно. Цим самим дозволяє комбайну працювати дуже плавно і подава-, і при подачі плавної маси комбайн не відчуває додаткових скачків навантажень. Цим самим ви збільшуєте продуктивність свого комбайну. Жниварка CONVIO обладнана своєю гідравлічною системою, що дозволяє змінювати кут нахилу, змінювати тиск на ґрунт, якщо ми працюємо в режимі флекс. Також вона дозволяє працювати дуже гарно на копіюванні. Вона обладнана шістьма датчиками автоконтуру, які чітко, плавно і гарно копіюють рельєф. Навіть працюючи в таких складних рельєфах в Івано-Франківській області, використовується жниварка дванадцять і три метра. Тому не бійтесь, жниваркою CONVIO ви можете подолати будь-які рельєфи. Отже, в похилій камері комбайна у нас знаходиться перший елемент системи CEMOS Automatic – це круїз-пілот. Це валець, який реагує на надходження, кількість надходження маси в похилу камеру. Він піднімається і опускається. Завдяки цьому комбайн розуміє, який потік маси надійшов в похилу камеру. Також комбайни Lexion вісім тисяч вісімсот обладнані системою центрального мащення. Дуже крута річ, яка забезпечує вам впевненість в тому, що всі вузли комбайна змащені і, е, правильно експлуатуються. Це в першу чергу впевненість в надійності. І другий важливий момент – це економія вашого часу вранці на обслуговування комбайну. Якщо ж ви обладнані отакою системою, у вас мастяться і гусеничний привід TerraTrac, і подрібнювач соломи, і всі елементи комбайна. Тому дійсно рекомендую, дуже крута річ. Lexoin вісім тисяч вісімсот обладнаний гусеничним рушієм TerraTrac.
Ширина гусениці шістсот тридцять п'ять міліметрів в цьому виконанні. Також може бути сімсот тридцять п'ять і вісімсот дев'яносто, в залежності від побажань і е, потреби клієнта. Чому гусеничний привід? Чому тератрак? Мабуть, здається, колесо простіше, дешевше в експлуатації, так кажуть, такий стереотип походить. Але насправді тут дуже багато плюсів і аргу-, і позитивних аргументів від використання гусеничного рушію тератрак. В першу чергу це тиск на ґрунт. Тиск на ґрунт на шістдесят шість відсотків менший, ніж в колісного комбайна. Наступна його перевага – це, звичайно, всюдихідність. Якщо ж в нас вологі умови, цей комбайн може працювати краще, ніж колісний. Третій вагомий аргумент – це стабільність комбайна. В нього немає бокових розхитувань, і він плавно і гарно працює з жниваркою, що дозволяє жниварці гарно копіювати рельєф. Отож, для таких комбайнів у нас жниварки широкі, тому рекомендую використовувати гусеничний привід тератрак. Ще один вагомий аргумент – це швидкість на переїздах. Комбайн не получає таких великих навантажень і ударах на наших класних українських автобанах, тому ним зручніше і простіше. Забудьте про стереотип, що гусеничний комбайн боїться переїздів. Зовсім навпаки, ним зручніше і м'якше пересуватися по поганих дорогах. Жниварка широка, комбайн потужний, потрібно гарно розподілити масу, яка виходить з нього. Для цього комбайни клас обладнуються половорозкидачами, і вся маса, яка виходить з решіт, розкидається половорозкидачем на ширину комбайна або ж подається в соломорозкидач, радіальний соломорозкидач, який змішує солому з половою, все це подрібнює і розкидає на ширину жниварки. Обладнано датчиками вітру і датчиками роботи на схилах для точної і гарної роботи розкидання. Радіальний розкидач полови і соломи, він адаптований під будь-які культури. Ви можете працювати на подрібненні як зернових культур, так і кукурудзи. З певними налаштуваннями цей розкидач можна використовувати. Система Special Cut дозволяє чітко і якісно подрібнити масу в порох. Комбайн обладнаний вивантаженням продуктивністю сто вісімдесят літрів на секунду. І, як бачите, вивантажувальна труба для транспортування складається для зручності на переїздах. Чому сто вісімдесят літрів? Вроді би цифра дуже проста, але вона дуже гарно рахується з об'ємом бункера. Бункер об'ємом вісімнадцять тисяч літрів. Отже, ми бункер вивантажуємо за сто секунд. Комбайни Lexion восьмої серії обладнані двигунами МАН об'ємом шістнадцять цілих два літра потужністю сімсот кінських сил. Ці двигуни дуже гарно себе зарекомендували на ринку, показують дуже гарні результати економії пального. Саме цьому компанія claas обрала їх для використання в серії комбайнів Lexion. Кабіни в Лексіонах стали надзвичайно просторими. Тут цілком достатньо місця для будь-якого оператора, чи тендітного, чи доволі зрілого хлопця. Підніжки, кругова вентиляція, яка дозволяє комфортно себе почувати в будь-яких гарячих літніх умовах. Якщо ж вам заважає сонце, комбайни обладнані ось такими шторками попереду і на бокових вікнах, для того, щоб затінити собі і зробити комфортні умови для роботи. Всі органи управління комбайном знаходяться праворуч від оператора на одному зручному підлокітнику. Джойстик C-Motion, як вроді би банально, але приємно, з обдувом для руки, щоб руки не пітніли і було комфортно працювати. І всі операції виводяться на кілька клавіш. Операції жниваркою, мотовилом, вивантаженням, відхилянням вивантажувальної труби, активацією системи CEMOS Automatic і навігації, запам'ятовування певних клавіш, кнопка швидкої зупинки і клавіші для управління меню, якими можна управляти як з цього джойстика, так і тачскріном на дотик пальця. Праворуч від джойстика у нас всі швидкі клавіші для налаштування комбайна. Це зроблено для того, щоб був варіант вибору, кому як зручніше, чи хтось звик до клавіш, чи таки з терміналу управління на дотик. Підставка під мобільний телефон, підстаканник, зарядні пристрої, зарядні пристрої, виходи для зарядних пристроїв для мобільного телефона, ще одні підстаканники для інших напоїв, відсіки для зберігання речей, мікрофон для е, підключення телефону і розмови по голосовому зв'язку, для того, щоб оператор не задійсював пристрій і тримаючи його в руках, а міг комфортно спілкуватися без е, телефону. Ну і, звичайно, дуже крута річ, яка потрібна влітку, це холодильник. Місця цілком достатньо, працювати оператором комфортно, система автоматичного клімат-контролю, доступ до освітлення ел і ді, якого надзвичайно класно зараз працювати вночі, і хлопці дають хороші відгуки про те, що освітлення стало значно крутішим, адже повний пакет ел і ді – це дуже класно. Ось такий центральний дисплей, на якому відображаються всі стартові характеристики комбайна. Його можна налаштовувати повністю і цілком під себе. Сюди можна виводити певні параметри, які вам потрібні, які зручно, які потрібно вам бачити. Тобто кожен параметр ми можемо вибрати, що, що нам підходить, що нам зручніше. Все дуже зручно і зрозуміло. Системи налаштування автоматики. Зараз комбайн не запущений, тому вони не активні, але для активації ми вибираємо елемент, наприклад, налаштування обмолоту, і бачимо всі його можливі налаштування, і або активацію систему, систему CEMOS Automatic для автоматичних рішень. Така ж саме з системою очистки і системою сепарації.
Тут у нас дані по системі Cruise Pilot. Система, тут відображається інформація про завантаження двигуна. Під час роботи ми бачимо тут стовбики роботи датчиків контролю втрат і навантажень в домолот. І можемо вивести інформацію з системи Grain Quality Camera. Це камера, яка обладнана в системі домолоту і бачить кількість зерна і склад зерна і домішків, які йдуть на домолот. Щоб правильно налаштувати комбайн і зрозуміти, чи нам потрібно щось змінити в налаштуваннях, чи система зробить це автоматично. Також комбайн обладнаний камерами заднього виводу, камерами на шнеку для вивантаження. Це зручно для комбайнера під час роботи, щоб бути більш уважнішим і зосередженим на роботі і менше відволікатися в поглядами вправо-вліво. Також у нас є швидке вікно налаштування компа... Також у нас є швидке вікно для системи CEMOS Automatic, де ми можемо її налаштувати. Або ж зайшовши сюди, ми бачимо стратегії, які ми, ми змінюємо в залежності від того, чого хочемо добитися. Чи можемо регулювати продуктивність, кількість битого зерна, кіль-, чистоту зерна і таким самим чином добиватися е, тих потрібних нам налаштувань комбайну. Grain Quality камера може показувати нам пряму, прямий поток маси під час роботи і розуміти якість е, зерна, яке проходить через комбайн. Тут ми бачимо, всі системи зараз будуть активовані, ось їх перелік: Threshing, Separation, Cleaning, Autoslope і AutoCropFlow. Система AutoCropFlow – це система, яка розуміє певні навантаження комбайна. Тобто, якщо було здійснення десь надходження забагато маси в комбайн, система автоматично при критичних навантаженнях зможе відключити жниварку. Або ж, якщо це не допомогло, зупинити молотильну систему чи систему роторів. Це так званий захист від того, щоб комбайн постаратися, як можна сказати, максимально забити. Але фішка цієї системи в тому, що вона дозволяє комбайну працювати постійно в пікових навантаженнях. Тобто дозволяти в ньому надійти стільки маси, скільки дозволяє пропускна, пропускна можливість цієї машини. Також комбайни Lexion вісім тисяч вісімсот обладнані системою автоматичного джі пі ес-ведення CEMIS тисяча двісті від компанії claas. Ця система надзвичайно проста в налаштуваннях. Також це ISOBUS термінал, який можна по закінченню жнив використовувати і для будь-яких інших операцій, чи це розкидання добрив, чи оприскування, чи будь навіть як тракторний монітор. В тракторах фірми claas також використовується система CEMIS тисяча двісті для джі пі ес-ведення.
Ним можна працювати як з картографією, так і записувати всі завдання для комбайна одразу ж наперед, всі проходи, карти, це все термінал готовий підтримувати. Дуже простий, класний налаштування. Отже, комбайн Lexion вісім тисяч вісімсот – це надзвичайно продуктивні машини, які готові забезпечити вам збір якісного врожаю швидко, надійно, впевнено і з задоволенням. Тому що робота в такій машині – це в першу чергу задоволення і впевненість в тому, що завтра ви зберете класний врожай. Купуйте такі машини, не скупіться, річ не дешева, але вона надзвичайно крута і кількість врожаю, яку вона збирає за день, вам покаже. Якщо у вас є сумніви, звертайтеся до дилерів клаас в Україні. Я думаю, вони залюбки зможуть вам показати таку машину на демонстраційних показах або запросити вас в господарство, де такі машини вже працюють. Станом на зараз таких машин вже працює більше десятка в Україні, тому показники цікаві. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки робить такий комбайн, звертайтеся, ми вам дамо правильні відповіді, ви завеземо до клієнтів, де вони працюють, і зможете познайомитися з такою машиною ближче. На все добре, звертайтесь до нас.